Доброго дня. Сьогодні наш брифінг стосується діяльності групи «Прозорість та підзвітність» у поточному році. В поточному році група «Прозорість і підзвітність» продовжує свою роботу, ту, що почалася в минулому році. Зокрема, на останньому засіданні нашої групи нашої розглянуто ті проекти, які фінансування продовжуються у поточному році на завершенні в минулому. Таких проєктів у нас загалом на, на момент засідання групи було дванадцять, і приблизна вартість таких проєктів складала сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Тобто продовжується контроль за даними проєктами, за їх провадженням. Зокрема, окрім прочого, робочої групи продовжується робота з центральними органами виконавчої влади щодо виділення фінансування на проєкти, розпочаті у минулому році та не закончені, не завершені, вибачаюсь, у поточному році. Ну і як результат нашої роботи можна назвати, що є проект постанови Кабінету міністрів щодо виділення додаткових дев'яносто шість мільйонів гривень на впровадження окремих об'єктів Конотопського та Роменського району. Окрім зазначеного, робочою групою прийнято рішення дослідження окремих об'єктів, які є сумнівні закупівлі і сумнівні роботи. Зокрема, це стосується «Золотий ключик» у міста Суми, це навчальний заклад номер двадцять три, Лучанський водозабор також міста Суми, окремі об'єкти Шосткінської міської ради, це Шосткінська дитяча лікарня, ну і інші об'єкти. І, окрім прочого, робочою групою вирішено дослідити об'єкти діяльності Сумської міської ради, тобто ті закупівлі, які проводилися в поточному році, будуть досліджено даними членами робочої групи та розглянуто на наступних засіданнях даної робочої групи. Ну і інші доручення надані стосовно діяльності робочої групи щодо провадження подальшої діяльності. Ну, діяльність групи буде продовжена в поточному році і подальшому. Дякую за увагу.